Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас у подорож світом професій, про одну з творчих та найблагородніших професій, діяльність якої спрямована на виховання унікальної, неповторної особистості дитини. Це професія вихователь. Адже вихователь – перший після мами вчитель, який зустрічається дітям на їх життєвому шляху. Саме від мами і вихователя залежить, яким буде наше майбутнє покоління. Що для вихователя найважливіше? А найважливіше – це любов до дітей. Любити їх просто так, ні за що. Закохати їх у себе, віддати їм у будь-який момент частинку свого серця, бути їм просто другом, помічником та порадником. Душа дитини як чистий аркуш. Вихователь це знає як ніхто, приділяючи дитині увагу, граючись та спілкуючись з нею, бачити, як змінюється її світ, як розкривається неповторність кожної дитини, її образ. Діти бувають різні – сором'язливі, боязкі, мовчуни, зухвалі і невгамовні. До кожного з них потрібно знайти підхід. Вихователь для цього завжди готовий, виступаючи в різних ролях. Він і вчитель, який повинен все знати, і близька людина, яка все зрозуміє і допоможе в скрутну годину. Вихователь проводить заняття з математики, музики, розвитку мовлення, малювання, ліплення, фізичної культури, дає знання про навколишній світ, світ природи, відносини між людьми. Сприяє соціалізації, допомагає відрізнити добро від зла, навчає дітей бути самостійними, добрими, сильними, мужніми, бути допитливими. Вчить досліджувати, спостерігати, самостійно вирішувати будь-які проблеми. Готує до вступу до школи, відкриває для дітей країну мрій, фантазій, казок. Вихователь допомагає дітям позбутися страхів та комплексів, організовує свята, ігри, виготовляє посібники до занять, стежить за режимом дня та безпекою дітей, взаємодіє з батьками. А найголовніше, вихователь гріє дитячі душі своєю любов'ю, поповнює їх серця радістю, прищеплює любов до життя своєї країни, праці, допомагає освоїти простір дитинства, Праця вихователя складна, важка, відповідальна та, не дивлячись на все, це люди розумні, досвідчені, терпеливі, чуйні, добрі, великодушні, які люблять свою професію. Не вистачить і слів, щоб висловити всі слова подяки вихователю, які поповнюють кожен день дитини променями радості, веселощами, які дарують дітям тепло своїх сердець, світлу посмішку, доброту. Інакше просто неможливо, адже вихователь – це людина, якій ми довіряємо своє майбутнє та найдорожче – наших дітей.